Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу.
Нажимаешь, заводишь. Оттягивай. Сильнее, сильнее. Не, не, резко. Давай, резко. Резче, резче.
Здесь, в тылу, мы должны прилагать массу усилий, чтобы помочь фронту. Наш лозунг – это «Все для Украины». Враг должен знать, Харьков – это Украина. Враг должен знать, что здесь его не будут встречать, как прошлой весной, с цветами. Его будут встречать штыком. Мы будем гнать их в шею до самого Кремля, а потом и до Сибири.
Широкою хорошенько, а позаду сагайдачний, а позаду.
Святкуємо сьогодні день народження Азова. Вже цілий рік йому. Весь табір постійно забитий, людей дуже багато, які приїжджають на декілька разів і потім не повертаються, просто для того, щоб якісь навики отримати і в випадку чрезвичайної ситуації знати, що робити в ній, просто банально. Є такий костяк, який постійно приїжджає, приїжджає і постійно тренується або їздить на, ну, це не в АТО, а на об'єкти, на охорону об'єктів. То якщо ми не втримаємо Харків, то ця навала не зупиниться на Харкові, піде й далі. Тому Харків настільки точно так само стратегічний об'єкт, стратегічне місто для України, як і Маріуполь. Тому я не бачу особисто різниці між Дніпропетровськом чи Харковом, Одесою чи Маріуполем. Це все важливо. Якщо нас там не буде, то там буде ворог. Якщо ми не захистимо Харків, тут буде ворог.
Білий кінь гуляє.